Привіт-привіт! Ну що, у нас сьогодні 11 квітня, у мене сьогодні дві розпаковки відразу, тож буду показувати, бо є дуже багато акційних пропозицій. І є дуже класна новинка, яку я розповім в кінці. Так, тож, зараз по акції приїхали засоби для дому з 30% знижкою. Там є гель для прання, засіб для туалету, дуже-дуже багато всього, екоантижир, пральні порошки, кондиціонери, дуже-дуже багато. Але зараз, бо в мене закінчився, дівчатка просять оцей засіб для унітазу. Він просто обалденний. Він не зразу не злітає, знаєте, в воду, він залишається на поверхні, дуже гарно пропрацьовує іржу та водний і мочовий камінь, дуже-дуже бомбезна, і на нього зараз ціна. Далі туші по 223 гривні туші. Вони просто обалденні. Вони йдуть і об'єм, і подовження, все в одному флаконі, як кажуть, да? Дивіться. Бачите? Тут буде вам два нанесення, як вам подобається. Війки будуть дійсно дуже класні. Так, бібішечка в другому відтінку. Улюблений тональний крем останній приїхав по суперціні. Обожнюю його. Зовсім не видно, як він лягає на обличчі. Дуже класний, підтягує обличчя. Так, далі матуюча губна помада приїхала в 11 відтінку знову. Така, як пильна роза. Далі приїхав ось такий олівчик для губ. Це ще, до речі, залишився із старої серії. Ось я його малювала. До речі, такий колір класний. Ходовий. Приїхали олівці для очей гелевої текстури. Довго класно тримаються. Механічний, ось такий зелений. Ось я його малювала. Дивіться, і вони не розтираються. Так, далі, що я хотіла показати. Аромат Sensational, безподобний свіжий класний аромат. На цю пору просто бомба. Знову приїхав термозахист. Дуже класний. Прям волосся, знаєте, як відновлює, дуже-дуже. Воно стає м'якесеньке, гладесеньке, дуже класно вкладається, шовковисте. Просто як щойно, не знаю, зробили йому обалденну маску. Так, і приїхали дитячі вітаміни, дитячі жувальні вітаміни, які містять прямо мультикомплекс для дітей. І водичка незалежна, незламна. Дуже схожа на імператрицю. А що я вам ще не показала? Що я вам ще не показала? Ось такі вітамінки для поліпшення мозкової роботи. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, приєднуйтесь і пішли з нами користуватися.